Почитав щойно один твір художній, і в ньому відчув багато любові. Неважливо, який твір читав, що читав, що конкретно, які слова були. Важливим було мені побачити прояви щирої, справжньої любові, тої милостивої любові, вірної, відданої, яка поза особистими вигодами, яка поза власним життям, яка поза будь-якими переконаннями про себе, який я є. Вона поза, вона вище цього, вона цінніша, вона ширша. І це мене так розчулило, що прям оживило. Я себе відчув живим, читаючи ці слова любові. Все почалося з вірності собаки. Собака, щоб хазяїва не померли, сама з'їла отруєне яблуко. Це просто... Це... І згадуються слова Кіану Рівз, якого я не один раз слухав. Що if you're a fighter, you're gonna be... No, no, no. If you're a lover, you're gonna be a fighter. Якщо ти людина любові, то ти повинен боротися. І він так сказав, тому що якщо ти не борешся за свою любов, то що за любов ти маєш? Таке філософське питання вже постає, за яку свою любов я готовий дійсно боротися, що мене тримає на цьому світі.
В кожного буде відповідь своя, в когось діти, в когось кохані, в когось інші люди. В когось тварини навіть. Люди часто заводять тварин. Це їх любов. Мене дуже розчулило, як після довгої частини твору, де заздрість, гордість, багато інших емоцій, іменно таких злонаправлених, в кінці твору появився промінь світла, який витягнув з темряви мене прям. І собака, яка пожертвувала своїм життям заради хазяїв. Потім милостива і така з величезною, безмежною любов'ю допомога сильних з цього світу одному з головних персонажів. Просто з такою любов'ю, неначе це дійсно само собою розуміється, що ми любимо один одного, що ми близькі, що між нами взагалі немає дистанції, що ми як одне. Неймовірно. Любов є. Любов є. Любов є завжди. Любов є всюди і завжди. І це правда. І ці сльози — це сльози згадування, що любов є. Що любов є, просто вона є. Бо коли ти падаєш, Глибоко всередині несвідомо ти неначе опускаєшся на рівень віри, що любові немає. Що любов – це таке слово, просто слово, що це не важно. А коли ти бачиш прояв цієї любові, ти плачеш, і сльозами ти якби очищаєш себе і знов повертаєшся в цю віру, що любов є і вона всюди. В цю правду. І коли погано, беру собі, що любов є, і любов є завжди. А коли в якихось стосунках про це забувається, то це неправда. Це <laughs> неправда. <laughs> Можна собі навіть так казати всередині, коли щось, хтось щось погане робить. Можна це сприймати як така між словами трансляція тобі, що любові немає. А <laughs> всередині собі можна сказати, що <laughs> це неправда. <laughs> Посміятись, згадати, що любов є завжди і всюди. І навіть між нами. <laughs> І все. І вже лишає. Дякую Духу, Богу, що вернувся цей дар. А ще було таке цікаве вчорашнє усвідомлення, чи сьогоднішнє, що бажання – це божественний дар. І до них треба так і відноситись. Уявляєте, Бог спустив якесь бажання. Яка цінність цього бажання? Божественна. <laughs> І це може розкрити важливість своїх бажань, їх цінність. Власні бажання набувають самодостатньої, безумовної цінності. До такої, що для їх реалізації достатньо того, що вони є.
А на щире бажання є воля. Воля є. Любов є, бажання є, воля на то є, відчуття є, дух є, Бог є. Красота. <laughs> Коли кажу, що і навіть між нами є любов, мова не про подальше зближення. Мова про те, що між нами є такий рівень розуміння один одного десь всередині, в якому нам комфортно один з одним. Можливо, не в цій комбінації умов, не зараз, але просто як приклад. Це не про зближення подальше, це про актуалізацію бажань на зараз, які зараз між нами бажання залишились, які з'явились. І може бути таке, що мене вже просто, або тебе веде вже просто такими шляхами в різні сторони, бо нам вже просто було дано все, що можливо було прожити. Все було прожито, і цього достатньо. Може так. І тоді любов'ю буде зрозуміти це, побачити цінність в цій правді і піти в нове, тому що далі краще. Завжди. Далі краще. Віра в це, розуміння цього, усвідомлення цього дає легкість в тому, щоб наші кораблики розійшлися.
Та й чи насправді це був курс на зближення, чи просто ми йшли поруч, тут можна інтерпретувати безкінечно. Але в суті є ти, є я, є якісь локальні вже неприємні ситуації, які появляються. І те, що між нами було приємного раніше, себе вичерпало, і божественним чином, щоб ми далі шукали своє приємне життя, своє життя, нам було дано це неприємне. І ціллю цього було просто, щоб роз'єднатися і піти в своє щастя одному і іншому. За час, проведений разом, вже було зроблено багато один одному, вже прожито дуже багато внутрішніх трансформацій, дуже багато відкрито граней себе, дуже багато сказано, прожитого. Люди буквально виросли разом якусь частину життя. А далі любов веде в інше. І неприємні емоції – це теж прояв божественної любові, які ведуть в краще благо, в нове благо, в нове, туди, де радість вже чекає. <laughs> Вона вже готова, ця радість. З щирою, чесною душою, усвідомлюючи, що і радість тієї людини теж вже десь її чекає. З любов'ю, без жодних вагань, просто рухатися в своє. І на це є право у кожного. Рухатися в своє з кожної точки часу, з любої точки простору і часу рухатися в своє життя. І жити своїм життям постійно.
Вибір любові творить чудеса. Любов виводить з темряви на світло. Вона ж веде нас. Любов є завжди і всюди. Всі ситуації, що не складаються, на благо. Всі. Завжди. Абсолютно. Без сумнівів. Тільки так. Для нового потрібен простір. Щоб створився простір, потрібно позбутися старого. І це повинно робитися з любов'ю. З любов'ю до себе, до Бога, до іншої людини, до духа, до всього живого на цьому світі. І нехай любов буде найбільшою цінністю. А коли з серцем розходишся, на душі навіть приємно від цього. І серце вільне для нового.